Отже, рік, як русский военный корабль пішов за знаним усіма курсом і не повернувся, крейсер «Москва», найзахищеніший корабель Чорноморського флоту Росії, став символом як нікчемності російської армії, так і кремлівської брехні. Як це було і яку роль зіграло оте від'ємне сплиття флагмана у війні, розкаже Анна Брикова.
Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок. Батарея повреждена, подтверждаю, пробоины ниже ватерлинии.
З таким криком командування, як то кажуть, від'ємно спливав рік тому флагман Чорноморського флоту ракетний крейсер «Москва». сімсот п'ятдесят мільйонів доларів, репутація російських В М С і самі росіяни пішли на дно, підбиті двома українськими протикорабельними ракетами «Нептун».
Є такі, є такі, ну, знаєте, неписані морські правила, ну, на флоті, що якщо гине флагман корабля, то цей флот має бути розформований. То, що ми його потопили, ми, це, ну, психологічно вплинуло суттєво на моряків Російської Федерації.
Але визнати такий провал Кремль просто таки не міг. Почалась операція з приховування негідної долі колись великої гордості, адже флагман зазвичай це найзахищеніший і найпотужніший корабель флоту.
Всі дані з російського боку були засекречені. Вони повідомили про те, що це сталася аварія, що ніяка це там. Спочатку вони говорили, що це аварія, що там була пожежа, відбріхувалися. Потім врешті визнали, що в них були втрати, знову ж таки, але в будь-якому випадку вони старалися максимально цю тему зам'яти.
Не ракета, мовляв, а здетонував снаряд, а отже при буксуванні в порт...
Не затонувшим, а погибшим.
Пропагандисти наввипередки вигадували версії, закликали вдарити по Україні і...
Я просто в бешенстве. Я все понимаю. Вы мне только объясните, как вы смогли его потерять.
Судно. Екіпаж хвилював пропагандистів найменше. Лише безвісти зниклі у відкритому морі двадцять сім моряків. Публічно російське Міноборони визнавало загибель на Москві лише п'ятьох моряків. Українська ж сторона заявила, що з п'ятсот десяти моряків врятувалися лише п'ятдесят сім. Про значно більші втрати кажуть і очевидці.
Там было, ну, много трупов, и в основном спасение происходило очень печально.
Аби хоч якось продемонструвати відсутність великих втрат, на плац у Севастополі зігнали нібито членів екіпажу крейсеру на зустріч з головнокомандувачем В М С. Але доказом, що не все так однозначно, стало навіть рештки плоту, який сплив. Саме на ньому, швидше за все, намагались врятуватися матроси Москви.
Це то, що залишилось від рашистів.
Згодом суд тимчасово окупованого Севастополя у закритому режимі визнав загибель сімнадцяти членів екіпажу крейсеру «Москва». На цьому й загуло. Щоправда, зникли з-під берегів Одещини і російські десантні кораблі, які готувалися до висадки.
Але після того, як вони побачили, що як Україна застосовує ефективно і потужно протикорабельні ракети, ці кораблі просто зникли з рейду. Все, їх взагалі можливість висадки десанту, вона зведена практично до нуля.
Вже рік, як ракетний крейсер «Москва» став одним із символів нікчемності російської армії, і піднімати його з чорноморського дна не поспішають, адже разом з ним спливе і дуже незручна для Кремля правда. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.